Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з розпаковкою. Сьогодні у мене замовлення з сайту Makeup. Ми з вами зробимо розпакування. Як завжди, я вам зачитаю всі ціни і назви продуктів, які я купила з чеку. Ну і давайте будемо розпочинати. Перше, що я замовила, це аромадифузор з ароматом манго. Його тут 50 мл, коштує 262 гривні. Від недавніх пір мені дуже сподобалося мати в кімнаті аромадифузори. Колись вони в мене були, потім не були. Потім я купувала свічки. Мені дуже подобаються. Ну чомусь свічки у мене в теплий сезон, вони в мене не приживаються. Чомусь асоціація більше з якимось холоднішим періодом, тому поки що я беру аромадифузори. Попереду я брала з таким лимонним ароматом, він мені дуже сподобався, візуально мені дуже подобається, як це виглядає. Плюс, коли заходиш в кімнату, відчувається ось цей легкий аромат лимона, мені дуже подобається. Вирішила поки що на літній сезон брати якісь такі фрукти, скажімо так, освіжаючі цитрусові, для того, щоб був такий приємний аромат в кімнаті. Взяла за цим разом ось такий, я взяла новий якийсь бренд, трішки інший, це, здається, український бренд, якщо не помиляюсь, те, що я дивилась на сайті. У них, до речі, доволі велика кількість їх представлена з різними ароматами, було що вибрати. І різні упакування, і різні ось ці бутилочки. Ну, у мене ось таке упакування прийшло, в принципі, непогане. Напевно, бренд Aroma Lovers, тому що я не зачитала. Да, Aroma Lovers бренд. Давайте ми з вами його розпакуємо. Тут він ось так перекритий. Як завжди, тут є ось такі будуть чорні палички. І давайте саму бутилочку подивимося, який вона має вигляд. Так, бутилочка має ось такий гарний вигляд. Тут просто їхній логотип, тобто їхній бренд, і ось таким чином вона буде стояти на столику. Давайте ми її відкриємо, тому що дещо я відкривала, дещо ні. Тобто тут ніяких не буде кришечок, нічого, просто їх вставляти ось сюди і все. Гарний аромат манго. Я надію, що він буде таким міцним, як буде стояти в кімнаті. Ну, дуже, я думаю, це гарно буде виглядати. В принципі, ось попереднього такий самий літраж у мене був, вистачило десь мені, ну, на місяців два точно, можливо, і більше. Ні, напевно, десь 2 місяці. Так, давайте далі. Далі йде підводка-маркер для очей. Бренд Pierre Rene. Чорна, коштує вона 360 гривень. У мене закінчується підводка від бренду Eveline. Я беру дуже часто її, тому що вона провірена, бюджетна, але все-таки мені захотілося взяти щось інше, протестувати, не знаю, як вона буде. Вона тут, до речі, йде також стійка, тобто не повинна вона відпечатуватися, ну те, що було розписано, триматися весь день і так далі. Бренд для мене новий, Pierre Rene.
Має вона ось такий вигляд в упакуванні. Давайте ми її відкриємо. В принципі, вона мені сподобалася по опису. Ціна в неї така посередня. Всередині вона має ось такий вигляд, ще вона тут і запакована. Так, упакування я зняла. Дуже гарний дизайн, такий вона чорна, блистить, дуже гарно це виглядає в руках. Ну і тут у неї повинен бути такий тонесенький пензлик. Те, що я дивилась, давайте я зроблю сводч. Дуже тонесенько вона малює. В принципі, непогана. Я надіюсь, не буде розтікатися. Ось такий в неї вигляд, такий в неї сводч. Ну, ніби так на руці не розтікається, тому що навіть уже відразу, коли ви наносите підводку на руку, буде видно, що вона буде розтікатися, тому що коли я наношу, якщо вона починає так розпливатися по ось цих малесеньких на шкірі жилках, назвемо їх так, то це означає, що вона вже триматися не буде. Також я перевіряю ще ось так, починаю пальчиком терти, і вона не стирається, не розтирається. В принципі, я думаю, що вона буде триматись. Далі я взяла лак для нігтів, бренд Flormar, коштує він 86 гривень. Як я вже десь говорила, я манікюр роблю у майстра, а педикюр я роблю сама. Тому взяла ось такий лак для нігтів, вирішила взяти щось літнє, яскраве. Ось такий в мене тут колір. Я не знаю, тут, правда, чи в нього є якісь назва, чи то відтінок, не знаю. Ага, тут є 13 FC13. До речі, від Flormar я брала тільки декоративну косметику. В них є ось лаки для нігтів, дуже величезний спектр відтінків, дуже мені сподобалося. Ну, всередині ось такий вигляд, звичайна щіточка, звичайне упакування, тобто вибір кольорів був дуже величезний. Далі я взяла відновлювальну олію для кутикули Лайм Color Intense, 47 гривень коштує, 2,5 мл. У мене є олія для кутикули, але ось в такому звичайному пакуванні, як лак для нігтів. Вирішила взяти ось такий, тому що в мене колись був, він мені дуже подобався, також від цього бренду Color Intense, тільки з ананасом. Дуже класний, дуже зручний. Вирішила взяти. Ну, був з ананасом, був з чорницею, здається, з лаймом і все. Я хотіла взяти, колись ніби я бачила там в них із кавуном, із динею, ну, не було, напевно, в наявності. Не знаю, не скажу. Ну, ось такий в нього вигляд. Мені подобається їхнє упакування в плані зручності, функціональності. Тобто ви його відкриваєте, тут є ось така щіточка, скажімо так, і її можна легко наносити на руки. Тут вона прокручується ось таким чином. Аромат тут відчувається лайму, ну, нарешті, тому що я довго хотіла його придбати. Далі я взяла вологі серветки, 72 штуки, 40 гривень вони коштують. До речі, я вже від цього бренду брала і з ромашкою, здається, і брала з лавандою, і ще з чимось були. Дуже класні, непогані, гарна в них якість. Так.
Далі я взяла спрей-термозахист Futorelax бренд 200 мл, 493 гривні. Має він ось такий вигляд в рожевому такому виконанні. На сайті були представлені їх кілька, ось такий. Тут він іде, здається, для фарбованого волосся. Був ще один, який я колись також брала. Він іде з доглядом, він там, здається, чи з колагеном, чи щось таке. Він ще доглядає, крім того, що термозахистом, він доглядає за волоссям. І третій в них з'явився, я не бачила такого жовтуватого відтінку пакування. Там він іде для вирівнювання волосся, здається. Тобто, крім того, що він термозахист, він ще додатково виконує певну функцію. Ну, цей, скажімо так, такий звичайний. Я вже його брала ось цьому рожевому виконанні. Він мені дуже сподобався. Він не зовсім бюджетний, але на такий літраж і, в принципі, він дуже мілко розпилюється. Його вистачає надовго, як я вже сказала, я його брала, тому знаю. Дуже гарний в нього ось цей розпилювач, дуже він мілко це розпилює, гарно він захищає волосся від термообробки, тому що він в мене був, як я вже говорила, класна штука. Вирішила до нього повернутися, тому що у мене зараз закінчується термозахист від українського бренду Genova, якщо не помиляюся. В принципі, він непоганий, але вирішила повернутися поки що до цього. Він мені дуже сподобався. Далі я замовила міцелярну воду з тоніком. Бренд Eveline, 400 мл, 150 гривень коштує. Довго я вибирала собі міцелярну воду, як завжди. Я її купую рідко, тому що беру величезні літражі. Зараз у мене закінчується, не пам'ятаю, також якийсь бренд новий в мене в такому рожевому пакуванні. Потрібно взяти, звичайно, міцелярну воду. Тут він, звичайно, йде для демакіяжу обличчя, очей, губ і так далі. Від Eveline я вже брала міцелярну воду, здається, з муцином равлика. Вона мені дуже сподобалася, дуже гарна була, бо до цього від Eveline міцелярну воду я не брала. У них дуже бюджетні засоби, дуже великі літражі і, в принципі, вони непогано справляються зі своєю роботою, тобто зняттям макіяжу, тому я її взяла. Ось такий має вона вигляд, вона тут з кокосом, те, що мені сподобалось. Взагалі кокос я також не дуже полюбляю, тому що його дуже багато в багатьох засобах і так далі. Але, не знаю, вирішила взяти, тому що зазвичай він повинен зволожувати шкіру і так далі, доглядати, коли є кокос, тому ось так. Ну і тут дуже такий приємний аромат ще кокоса, тому вирішила взяти. Сподобалось мені ось це упакування, таке літнє, скажімо так, тому його замовила. Так, давайте далі. Далі я замовила антибактеріальну зубну пасту для зміцнення емалі і зниження чутливості. Виноград.
Коштує 165 гривень, 100 грам, бренд Biomed Sensitive. Наскільки так я розумію. Тому що для мене це бренд новий. Взагалі я вирішила щось взяти інше, тому що у мене зараз закінчується зубна паста з кавуном від корейського бренду, тільки я не пам'ятаю, який, звичайно, бренд, бо знову ж таки взяла на тестування. Перед цим я дуже часто, ну хто за мною слідкує, знає, я брала Marvis. Дуже він мені подобався, дуже класний, він не дуже бюджетний для зубної пасти, але дуже дієвий. Ну, останнім часом чомусь він мені піднадоїв і не знаю, останнє упакування мені не дуже сподобалось, не знаю чому, тому вирішила зробити таку довготривку перерву, тому що ну, дуже я практично роками ним користувалася, вирішила взяти щось інше. Тим паче на сайті, як завжди, представлено велика кількість ось цих зубних паст, тому ось так. Вирішила взяти ось таку з виноградом. До речі, там багато інгредієнтів і з іншими були. Ну, вирішила взяти щось таке нове-нове, те, що в мене такого не було. Тим паче вона тут йде для чутливих зубів. У Marvis такого розділа немає для чутливих зубів. Хоча їхні зубні пасти мені підходили, було все нормально ніби. Тут для чутливих зубів, тому що в мене чутливі зуби, вирішила взяти спробувати. Ну, ось таке упакування всередині. Непогане. Тут вона заклеєна, давайте я її відклею і подивлюсь, яка вона всередині. Ну, звичайно, перше, що кидається, це м'ята. Напевно, потім уже в процесі, можливо, буде відчуватися ось цей виноград, і вона така світло-рожевого буде відтінку всередині. Тому ось так, така ось зубна паста. Далі я взяла крем-гель для душу, зволожувальний догляд Dove. Коштує 239 гривень, 720 мл. Взяла трішечки більший літраж. Взяла ось такий звичайний вид даного гелю для душу. У мене закінчується гель для душу, він навіть там не гель, а піна, ще плюс до всього для ванни, гель для душу. Вже не пам'ятаю, який бренд, такий гарне в нього східне упакування. Ну, десь у своїх порожніх баночках я про нього розповім. В принципі, все-таки він мені більше схожий на піну для ванни, ніж для гелю для душу. Вирішила повернутися поки що до Dove, тому що найбільше мені подобається поки що з того всього, що я брала, це Dove, тому що він добре очищує шкіру, її не пересушує, приємна консистенція, зручно тримати це все в руках. Ну, всередині такий приємний аромат мильний, скажімо так. Ну, ось такий. Зазвичай я беру з якимись інгредієнтами, за цим разом вирішила взяти без нічого. Далі я взяла високопігментований блиск Plumper для губ від NYX. Тут його 7 мл, коштує він 453 гривні. Напевно, кілька місяців тому він дуже був популярний, його рекламували, це новинка в NYX. Має він ось такий вигляд. Тут у нього відтінок 09 Strike a Rose.
Напевно, так він звучить. Дуже непогана штука, тільки я його вже тестувала трішечки. Він доволі так сильно пече. Хоча, як на мене, він пече менше, ніж від Maybelline. Була така в них лінійка з перцем. Є в мене один, то там прям дуже пече. Він плампер, і разом з тим він повинен за рахунок того, що він пече, збільшувати губи. Ну, я його ще не носила, так, тільки трішечки нанесла і все, то відчула ось цей пощіпуючий ефект немалий. Всередині в нього ось такий аплікатор. Навіть трішечки відчувається в ароматі ось цей трішки перець. І взяла ось такий відтінок. До речі, на свочі він доволі такий пігментований, але коли його наносиш на губи, він трішечки такий розтікається і робиться прозорим, те, що мені дуже подобається. Тобто він трішки на руці занадто такий прям пігментований, тобто я раз нанесла його, на губах він трішечки себе по-іншому веде, тобто він трішки розтікається і такий, ніби навіть мені здається, підлаштовується під губи, як на мене. Але дуже гарна консистенція в нього, дуже гарна якість. Буду тестувати, звичайно, пізніше вам буду щось говорити точніше. Далі я замовила ще крем для рук Алое вера від бренду Balea, 100 мл, 109 гривень. Десь хтось мені і писав за ці крема, і я собі залишила десь і попереду була. Я хотіла спробувати від Balea саме крем для рук, тому що у мене від Balea багато було чого, ну не крема для рук. Має він ось такий вигляд. Цей бренд доволі бюджетний, але знову ж таки він доволі дієвий, він мені дуже подобається, непогані в них продукти. Крема для рук я також шукаю якісь нові, тому ось так. Вирішила замовити. Алоє я полюбляю в засобах, тому вирішила взяти поки що з алої. Ну, є такий злегка аромат алої, всередині він такий білосніжний, середня в нього густота. Ну, ось такий крем, знову ж таки, буду тестувати, потім буду щось говорити. І останнє у нас з вами залишилось, це, я так розумію, якийсь подарунок, дорожній набір рушників для обличчя, Make Travel, білі, 2 штуки, ну ціни на них немає. Перше мені таке ложать. Має він ось такий вигляд. Давайте ми з вами їх розпакуємо. Ну, тут ось таке упакування і два ось таких буде рушничка, я так розумію, для обличчя. Невеличкий такий рушничок, тут ще в нього є ось така петелечка, щоб його вішать. Логотип, напевно, мейкап. Ну, ось такі непогані, в принципі, для обличчя можна десь буде використати. Ну, ось таке в мене замовлення за цим разом. Звичайно, я буду намагатися під відео вам залишати посилання. До речі, напишіть мені під відео, чи вам потрібні посилання, щоб я знала, якій кількості людей це потрібно, тому що певний час я їх викладала, потім я їх перестала викладати. Ніхто мені не писав, чи потрібні, чи не потрібні. Напишіть, будь ласка, пишіть періодично під відео, якщо потрібні посилання, щоб я про це знала. Тоді я їх буду викладати, тому що це займає певний час.
Все це робиться, звичайно, ну, практично безкоштовно. Потрібно ці всі засоби, знову ж таки, знайти, залишити посилання. Це певна є робота. Тому, якщо вам потрібні посилання, пишіть під відео, я буду про це знати і буду їх залишати. Я вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі. Це дуже важливо, за ваші вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!